Марина киянка живе в Лейпцигу понад десять років і працює у тутешньому муніципалітеті.
Перше, що мене вразило, коли я дванадцять років тому приїхала в Лейпциг, це були велосипедисти. Це була вже тоді величезна кількість велосипедистів на дорогах міста. І оця е, дуже е, розумна інфраструктура для велосипедистів.
З того часу велосипедистів у місті додалось. За інформацією міської влади, кількість власників двоколісних за двадцять років подвоїлась.
В Ляйпцигу на шістсот двадцять тисяч населення, приблизно двісті тисяч автомобілів зареєстровано і приблизно п'ятсот дев'яносто тисяч велосипедів. Тобто велосипедів майже кількість майже дорівнює кількості мешканців. Майже кожне домогосподарство, майже кожна квартира чи сім'я в Ляйпцигу має один, два, три велосипеда, і які досить часто люди все більше і все більше використовують.
Пересідати на двоколісні людей спонукає перш за все безпека руху, яку забезпечує розвинена велосипедна інфраструктура. Веломережа в Лейпцигу складає майже чверть автодорожної, всього п'ятсот п'ятдесят кілометрів, включно із велодоріжками та велосмугами. Переважно всі з розміткою, позначенням правих і лівих поворотів. Для розпізнавання в багатьох місцях велодоріжки пофарбовані в червоний колір, регулюють велосипедний рух спеціальні світлофори та дорожні знаки. На відміну від українських міст, у Лейпцигу пішоходи та автомобілісти не конфліктують із велосипедистами. Всі учасники транспортного руху рівні у правах, розповідає львівський архітектор Юліан Чаплінський. Переконався в цьому на власному досвіді.
Їжджу по вулиці, і автомобілі приторможують, автомобілі скрізь будуть дуже делікатно до вас ставитися. Навіть якщо десь будете тупити, не знаючи правил, ніхто не буде сигналити і казати: дикун, звідки ти приїхав.
А ще у Лейпцигу понад півтисячі велосипедних паркувальних стійок і підземна безоплатна велопарковка майже на дві тисячі місць. Її біля університету збудували кілька років тому. Тепер двоколісні не захаращують вулицю.
Піднімаєш наверх. І все.
У Лейпцигу поширені майстерні з ремонту велосипедів та функціонує система громадського велопрокату. До речі, найбільша в Німеччині мережа велопрокатів Nextbike, яка з вісімнадцятого року в Києві, заснована саме в Лейпцигу.
Для того, щоб здати велосипед, достатньо просто закрити замок. Але є один нюанс. Почуйте сигнал, тому що часто буває помилка, що він не до кінця закривається і може нараховувати далі вам гроші.
Розвитком велоінфраструктури місто займається з дев'яностих, розповідає пан Хайнеман.
And now we have this environment where they can really walk, have use a bicycle, uh, let their children run around.
Тоді стали доступнішими автомобілі. У Лейпцигу блокували затори, у промисловому місті додавалося шуму і бруду.
So that's a much different city than when we would have allowed cars to go everywhere.
Отож влада почала інвестувати у створення необхідної велосипедної інфраструктури.
Сьогодні велосипеди – невід'ємна частина міської логістики. Вони часто виконують функцію останньої милі, коли потрібно дістатись кінцевої точки подорожі без громадського транспорту.
Чим відрізняється політика Лейпцига і взагалі життя в Лейпцигу від, наприклад, Львова чи Києва? Тим, що тут в сфері транспорту це, знаєте, це як меню. І людина вибирає, що вона хоче зараз поїсти, в залежності від свого настрою, стану і часу доби. Це таке міксування засобів пересування, це те, що відрізняє здорове місто з точки зору транспорту від хворого міста.
У Лейпцигу навіть міні-крамниці та міні-кав'ярні на велосипедах, на двоколісних екологічніше та економічніше. Тоді як у Києві, за підрахунками профільного департаменту, містяни дев'ять годин на рік проводять у заторах, мешканці Лейпцига заощаджують час, пересуваючись на двоколісних. Через переваги велотранспорту киянка Марина у Німеччині теж відмовилась від автомобілю.
У мене є виключно велосипед, у мене є маленька дитина, яку я пере-, яку я перевожу, відвожу в дитячий садочок і забираю е, у велосипедній колясці. І нам цього супер вистачає. То за півгодини можна і дитину відвезти, і добратися до роботи.
Втім, є у велосипедного транспорту і суттєвий недолік. За статистикою місцевих правоохоронців, щодня в Лейпцигу викрадають зо три десятки велосипедів, а на рік це понад одинадцять тисяч двоколісних. Поліцейські визнають, що наразі не можуть впоратись з цією проблемою. Оксана Опришко, Лейпциг, Німеччина, телеканал Київ.